Вітаю вас в ефірі К Т М Новини, і сьогодні в випуску ми розкажемо. Олександрійці вшанували пам'ять загиблих захисників. шістдесят п'ять тисяч гривень зібрали під час фестивалю хліба. В тридцять третю річницю незалежності України зранку олександрійці завітали до Алеї пам'яті. Вшанувати пам'ять загиблих захисників прийшли рідні та знайомі, військові, представники міської та районної влади. Була на заході і наша знімальна група. З покладання квітів до пам'ятного хреста розпочався ранок двадцять четвертого серпня. Міський голова, заступники, депутати та військові вшанували воїнів, які віддали життя за незалежність і свободу країни. Далі на Алеї пам'яті процесія разом з родинами загиблих долучилися до національної хвилини мовчання.
Хвилиною мовчання.
До всіх присутніх звернувся міський голова, наголосивши, що Україна має не тридцять три роки незалежності, у неї тисячорічна історія.
Фактично сьогодні ми підписуємо новий акт про незалежність України кров'ю українських воїнів і слізьми українських матерів. Сьогодні наші воїни там, на сході нашої держави, на півдні, роблять неймовірні речі, захищаючи міста України, захищаючи Олександрію.
На жаль, ціна незалежності – це життя захисників. Чи не щодня алея пам'яті доповнюється новими іменами.
Сьогодні тридцять третя річниця незалежності України. Завдячуючи нашим захисникам, ми маємо змогу відзначати це державне велике свято для нашої країни. Але, на жаль, ми зараз з вами стоїмо на алеї, де вшановують загиблих, і ця алея збільшується чи не з кожним днем. Це біль, це втрата. Ви бачите, що сьогодні дуже багато прийшло олександрійців, серед яких не тільки рідні, а просто свідомі олександрійці, які прийшли вшанувати тих хлопців, які поклали життя заради нас з вами, заради того, щоб ми сьогодні мали змогу стояти під синім небом і вшановувати державне свято.
На алею пам'яті олександрійці приходять не лише з приводу пам'ятних дат. Тут вшановують пам'ять щодня. Можна побачити не лише рідних, а й перехожих, які зупинилися і віддають шану загиблим захисникам.
В Олександрії вперше відбувся фестиваль хліба. Захід приурочили до Дня прапора та Дня Незалежності України. Свої печені смаколики на продаж виставили міські підприємці, заклади освіти, старостинські округи. Поруч працювали волонтерські організації, майстер-класи проводили музейниці та викладачі Б Д Ю Т і Ц Д Ю Т, презентували свої вироби і майстри. На сцені виступали творчі колективи міста та військовий оркестр. Захід був благодійним, всі виручені кошти підуть на підтримку Збройних сил України.
Запрошуємо на ярмарок. Купуйте, донатьте, не минайте, Збройним силам допомагайте. Пиріжечки, пиріжки, кожен має два ріжки. Пиріжечки з яблуками, справжнє диво. Купуйте, донатьте Збройним силам.
В Олександрії відбувся перший фестиваль хліба. Ввечері двадцять третього серпня на Фонтанній площі в парку Шевченка підприємці, заклади освіти та старостинські округи пропонували олександрійцям і гостям міста свої хлібобулочні смаколики.
Шановні олександрійці, раді вітати на нашому хлібному фестивалі, який називається «Фестиваль хліба. Смак традицій». Такий фестиваль проводиться вперше, але ми дуже надіємося, що він стане традиційним. Він відбувається за ініціативи наших підприємців, сільхозвиробників. І сьогодні вони всі тут представляють свої смаколики, свої хлібобулочні вироби. Також дуже приємно, що долучилися наша громада Ізмайлівська, яка привезла такі крафтові всі страви. І ми бачимо, що там великі черги, і, напевно, люди дуже сумують за справжнім смаком села, за смаком справжнього хліба. І сьогодні багато людей, нас це дуже радує, які раді підтримати наші українські традиції, традиції випічки справжнього хліба. Також нас підтримали майстри, які сьогодні представляють свої вироби.
Кожен продавець креативно підійшов до продажу та участі у фестивалі.
Їдемо на ярмарок, на дорозі шарварок. Їдем, їдем торгувать, Зе Се У допомагать, їдемо на ярмарок. Їдем, їдем торгувать, Зе Се У допомагать, їдемо на ярмарок.
Лунали пісні і зі сцени. Своїми виступами потішили колективи Олександрійських палаців культури, виступив також військовий оркестр. Поруч працювали волонтерські організації, зокрема Координаційний центр волонтерів.
Цього разу координаційний центр пропонує, як завжди, багато випічки, а саме від торгової марки «Ласунчик» та від селища Березівка. Вони завжди нам допомагають з випічкою на всі заходи. Також ми не забули додати кишенькове сало, це наш фірмовий продукт, який ми виготовляємо саме для військових. І сьогодні містяни мають змогу спробувати його також і відчути на собі, як це бути, як це куштувати такий готовий обід бійця.
А ось ельфи запропонували цікавий майстер-клас з хусткування за донат.
Ну, я давно так хотіла, ну, щоб це зав'язувати. Мені мама зав'язувала, допомагала.
Дитина ходить до церковної школи і періодично вона вдіває хустку. Але такий майстер-клас у нас перший раз.
Волонтерська спільнота «Піксель» презентувала результати своєї діяльності і пропонувала приміряти кікімору та зробити фото на згадку.
А ми, по суті, прийшли просто на цей праздник і вирішили допомогти, от, щоб люди більш, ну, звертали увагу, донатили, продавалися прикраси. Ми ж всі розуміємо, куди ці гроші йдуть, а вже ж на Зе Се У. А сам я військовий.
Ось це така наглядна якби, наша кікімора, яка одягнена на військовому, який приїхав якби, і прийшов нас підтримати. На таку кікімору потрібно витратити неділю часу, щоб заплести основу, а потім золоті ручки наші краять і плетуть отаку, в'яжуть такі речі.
Майстер-класи за донат пропонували також музейниці, викладачі Б Д Ю Т та Ц Д Ю Т. Працювали і фотозони. На одній з них поспілкувалися з гостями із сусідньої громади.
Я вперше на цьому фестивалі купила, ми придбали всю хлібину, ну, крафтову. Я сама печу, я думаю, що смачний хліб буде.
Це наш виробник, наше рідне українське. Звичайно, потрібно його куштувати.
З крафтовими виробами поверталися додому і олександрійці.
Завітали на свято всією родиною. Не змогли пройти мимо, коло кожного ларьочку зупинялися. Ось придбали ізмайлівський мед, тут головківські смаколики. Зараз з родиною будемо коштувати. Підійшли до волонтерських куточків, подивилися, як у нас в місті плетуть сітки. Дай Боже здоров'я цим жіночкам, всьому їхньому батальйону. Хай плетуть і допомагають нашим Збройним силам. А взагалі захід дуже чудовий і для дітей, і для дорослих дуже цікаво.
На першому фестивалі хліба вдалося зібрати майже шістдесят п'ять тисяч гривень. Їх всі спрямують на підтримку Збройних сил України.
Серпень працьовитий відлітає вдаль, сонцем на долонях щедрий коровай. Хліб та сіль, хліб та сіль, вишитий рушник, хліб та сіль, хліб та сіль, пампушки та часник, хліб та сіль, хліб та сіль, ми віддаємо вам, хліб та сіль, наш уклін дорогим гостям, хліб та сіль, наш уклін дорогим гостям.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і всі разом йдемо до перемоги.